Наступна головоломка. У нас є така рівність. 16 відняти 2 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 16 розділити на 2 буде 8, 8 рівнює 8. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.